Добрий день! Сьогодні на планеті Земля у людини з'явився ворог, який захоплює наш життєвий простір. Спочатку людина витіснила природу, знищивши життєдайні ліси Північної Африки. Наше покоління отримало у спадок непридатну до життя пустелю – Сахару. Історія повторюється.
Під час нашої роботи над цим проектом нам стали відомі такі факти, та нам стала відома така інформація, що вразила нас до глибини душі. На цей час Україна одна з найбільш навантажених сміттям країн світу. Порівняння з іншими передовими країнами світу просто некоректне, бо в них утилізація становить шістдесят п'ять — вісімдесят відсотків усіх, всіх відходів.
Практика показала, що сміттєзбірники виділяють у повітря, шкі- е, у повітря шкідливі гази, а у воду безліч шкідливих речовин. Назавжди втрачаються матеріали, які ще можна використати повторно. Часто відбувається самозаймання звалищ, і ядучий дим та тягнеться з них до околиць. Мабуть, найточнішим показником рівня організованості і цивілізованості країни стає її ставлення до проблеми сміття. Найвищим досягненням у цій проблемі є створення спеціалізованих підприємств для переробки і повторного використання побутових та інших міських відходів. За- Та для ефективної і рентабельної їх роботи необхідно, щоб усі жителі країни попередньо сортували сміття.
Що якщо вас оштрафують за те, що ви викинули свій старий комп'ютер на смітник, або за те, що не наклеїли наклейку на свій сміттєвий мішок? Все це з вами може трапитися в Швейцарії. Швейцарія вже багато років вважається найзеленішою країною світу.
Що вважається перероблюваною сировиною? Папір або картон, він має бути чистим та сухим. Скло, полімери і метали, упаковка з пластику або металу, пакети з-під напоїв використовуються у переробці для виготовлення нових упаковок, текстильних волокон. Запам'ятайте і використовуйте принцип трьох R. Reduce, Reuse, Recycle. Зменшуй споживання, використовуй повторно, переробляй. Знаходьте можливість повторно використовувати те, що вже маєте.
Будь ласка, намагайтеся завжди сортувати сміття. Тільки в наших силах вивести нашу країну на новий шлях високорозвиненої та чистої країни. Якщо б хоча б один член сім'ї візьметься за сортування сміття, ми отримаємо насправді вражаючі результати та піднімемося по сходинках кращого життя та розвитку.